Дуже багато відходів кавової макухи, і вона просто викидається. Але можна її використовувати як якесь добриво, яке є екологічно чистим та безкоштовним.
Випускник обласного наукового ліцею Максим Тимошенко розповідає про те, як кавова макуха може стати добривом для рослин. Про це хлопець написав наукову роботу, спираючись на власні дослідження. Свій експеримент почав із вирощування печериць.
На субстраті з кави вони вийшли трохи більшими, якби по і розміру, і по вазі. Печериці – це перший якби такий досвід, а потім вже вирощували мікрозелень, це капустяні, горох вирощували.
У рамках свого наукового проєкту Максим вирішив проаналізувати кількість кавових відходів у місті, що утворюються за добу.
Я аналізував кав'ярні міста, запитував, скільки на одну чашечку кави виходить кави. З однієї чашки виходить 10-12 грам, і на добу всього відходів вологої кави виходить 1400 кілограм. Це в Чернігові. Навіть не уявляв, що такі масштаби.
За словами хлопця, перш ніж використовувати кавову макуху для удобрювання ґрунту, її треба висушити, щоб не утворювалася пліснява.
Для збору треба спочатку поставити якісь контейнери в кав'ярнях, щоб туди все, ну, каву туди викидали. Потім якийсь автомобіль, можливо, щоб аграрії приїжджали, забрали в контейнерах, висушували це, якусь сушку можна зробити, і потім вже використовували для сільськогосподарських культур.
Світлана Кириєнко, вчителька біології, яка була науковою керівницею цього проєкту, розповідає про те, як кавова макуха може вплинути на ґрунт.
Кава дозволяє зберегти вологу в ґрунті. Крім того, теж доведено, що спита кава вона буде містити поживні макро- і мікроелементи, зокрема це калій, нітроген, ферум, які будуть потрібні для розвитку рослин.
Світлана Кириєнко пригадує, як проходило дослідження.
Ми спробували зробити так, щоб кава вона вже була в перегнитому стані з ґрунтом, і далі вирощували ці рослини, вимірювали їх показники надземної і підземної частини, і, власне, тим самим довели, що вона може бути придатною для використання при вирощуванні в сільському господарстві.
Виконувачка обов'язків директорки обласного наукового ліцею Галина Сердюк каже, свою роботу Максим представив на всеукраїнському конкурсі науково-дослідницьких робіт Малої академії наук. Посів із нею третє місце.
Ідея проєкту дуже потужна, тому що ми розуміємо, що вона має практикоорієнтований характер. Для нас важливо ввести дітей в науку через види діяльності, які їм дуже цікаві.
Тут воно якось все співпало. І цікава тематика, і зацікавленість самої дитини, і можливість представлення роботи, ну і супровід ліцею, допомога.
Лесі Ігнатенко, Василь Матвієнко, Суспільне новини, Чернігів.